Чому свята Тереска з Ліз'є є патронкою доброї смерті? Третім патроном нашого апостольства є свята Тереска від Дитятка Ісус, знана також як Мала Тереска або свята Тереза з Ліз'є. Батьки Марії, засновниці апостольства, прийняли її за патронку, оскільки Ліз'є знаходиться заледве 100 кілометрів від Тінхенбрау, місця повстання апостольства, і культ святої Терески був там дуже живий. Факти життя святої Терески підтверджують, що цей вибір був вдалий. Пригадаємо тут три з них. 14-літня Тереска молилася про навернення для бандита, засудженого на смерть, який завдяки її заступництву поцілував хрест в останній хвилі перед стратою. З любові до Христа зносила терпіння власної хвороби і конання, коли ж визнала: «Прагну смерті з любові, так як помирав Ісус на хресті». Перед своєю смертю сказала: «Хочу перебувати в небі, чинячи добро на землі. По смерті спускатиму на неї дощ троянд».